Якщо у вас хоча б іноді болить голова, якщо у вас є побажання до свого стану психологічного, до рівня тонусу, до якості вашої уваги або пам'яті, це відео гарантовано буде вам корисним. Наш стан, що фізичний, що психологічний, перш за все залежить від стану нашого мозку. А стан нашого мозку, перш за все, залежить від того, наскільки якісно і адекватно він кровопостачається. Відповідно, сьогодні ми будемо розбиратися саме з тим, яким чином ми можемо максимально швидко покращити стан нашого мозку, нашої центральної нервової системи і якість її кровопостачання. Зараз ми максимально швидко розберемося з теорією, яку необхідно знати і розуміти, і після цього перейдемо до практики, і ви гарантовано відчуєте себе краще. Отже, що перш за все визначає якість мозкового кровопостачання? Дуже важливо розуміти, що якщо мозкове кровопостачання порушене, ми не можемо фізично, фізіологічно відчувати себе нормально. Це неможливо. Відповідно, це одна з найголовніших умов нашого нормального самовідчуття і фізично, і психологічно. В нас є дві пари судин, які живлять, перш за все, наш мозок. Це яремні артерія та вена і хребцеві, відповідно, так само артерія та вена. Вони забезпечують життєдіяльність нашої нервової системи. Через що може страждати наше мозкове кровопостачання? Через те, що напружуються за різних причин м'язи, які знаходяться поруч з ключовими судинами, які живлять наш мозок. Тобто, наприклад, у нас порушена постава, голова винесена вперед. Так само, наприклад, ми знаходимося в стані хронічного стресу і в нас напружені м'язи верхньої частини наших плечей, м'язи, які піднімають наші плечі. Ці м'язи, перш за все, перетискають вени, по яких відтікає кров від нашого мозку. У венах тиск значно нижчий, ніж в артеріях. Відповідно, коли вена перетискається, через артерію кров затікає нормально в голову, а через вену відтікає погано. І це призводить до того, що в нашому черепі створюється підвищений тиск, тобто крові там більше, ніж має бути в нормі, а відтікає вона важче, ніж е, має бути в нормі. І саме через це наш мозок опиняється в стані, коли є певний, ну, насправді набряк, через це страждають його функції. Всі, насправді, повністю всі функції нашого мозку. Якщо ми відчуваємо знижений тонус, зниження настрою, наприклад, фонові напруження в тілі, якісь болі, будь-що, це все може бути наслідком того, що просто мозок знаходиться в стані набряку. Відповідно, що потрібно зробити для того, щоб відновити нормальний стан мозку? Відновити нормальний тонус м'язів, суміжних з нашими е, судинами, які живлять наш мозок. Тобто кров має нормально затікати і відтікати від нервової системи. І тоді ми будемо відчувати себе нормально. Для цього потрібно, по-перше, навчитися самостійно підтримувати нормальним тонус м'язів нашої шиї та плечей. Це дуже важливо. По-друге, необхідно навчитися самостійно контролювати рівень свого стресу. Це досить такі співзалежні теми.
По-третє, необхідно відновити нормальну поставу. Це теж дуже важливо, бо якщо постава порушена, м'язи будуть знаходитись в неефективному напруженні. І в-четверте, нам необхідно навчитися правильно дихати. Неправильний дихальний стереотип, тобто коли діафрагма частково напружена і заблокована, відповідно вмикаються функції допоміжних дихальних м'язів, призводить власне до того, що перенапружуються м'язи, які є суміжними з судинами, які живлять наш мозок, і страждає мозкове кровопостачання. Тобто чотири фактори є для нас ключовими. І відповідно до всього, що я зараз сказав, ми зробимо дуже прості, але максимально дієві вправи, які буквально за декілька хвилин допоможуть вам вирішити всі ці питання. Прибрати зайвий неефективний тонус і напруження з ваших плечей та шиї, відновити оптимальне положення шиї та голови, тобто оптимальну поставу, відновити правильний паттерн дихання і знизити рівень вашого стресу. За кілька хвилин ви відчуєте себе значно краще. Якщо ви розумієте цінність цілісного підходу до фізичного та психологічного здоров'я, ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео і пройти наш безкоштовний марафон, де ми розбираємо всі ключові речі, які стосуються цієї теми. Також, якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, будь ласка, зробіть це, підпишіться на наш канал, і так само в описі до цього відео є посилання на нашу банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата з Києва, які продовжують боронити нас раніше на Бахмуті, зараз на Запорізькому напрямку. Їм дуже потрібна наша з вами допомога, і це наш спільний вклад в нашу перемогу. Отже, перший крок. Яким чином можна зняти зайве неефективне напруження з плечей та шиї? Це насправді максимально просто. Поставте ліву руку на е, праве плече, м'яз, який підіймає плече, це трапецієподібний м'яз, і знайдіть там саму чутливу або болючу ділянку і натисніть на неї. Тобто ми шукаємо пальцями саму чутливу ділянку, фіксуємо її і тримаємо протягом приблизно хвилини. Натиснення має бути достатньо сильним. Дуже важливо знайти саме чутливу, максимально болючу ділянку і зафіксувати її протягом хоча б однієї хвилини. Мета цієї маніпуляції полягає в тому, щоб запустити певні рефлекси, завдяки яким наша нервова система знизить неефективне власне напруження, яке в будь-якому випадку є в цій ділянці нашого тіла. Так само зараз приблизно хвилина пройшла, ми зробили це з однієї сторони, робимо це з іншої. Іншою рукою, так само на іншому плечі, шукаємо, достатньо сильно натискаючи на м'яз, шукаємо найбільш чутливу ділянку, знаходимо її, фіксуємо і тримаємо так само хвилину. Так само приблизно хвилину тримаємо. Якщо ви відчуваєте, що віддає кудись в шию, в голову біль, або там ще якісь відчуття. Це нормально, і це, власне, і каже про те, що ця зона є для вас саме ключовою і з нею потрібно е, працювати. В нормі оцих епіцентрів болю не має бути. Тобто, якщо м'яз знаходиться в нормальному стані, оцього епіцентру болю, болючості не має виникати. Тому в будь-якому випадку, от саме з цими прийомами ми прибираємо наслідки того, що в нас є порушена постава, порушений дихальний рух, фоновий хронічний стрес і багато інших якихось питань. Це не є ключовим процесом для вирішення наших проблем, але принаймні це досить якісно допомагає нам подолати наслідки, власне, неправильного користування нашим тілом та нервовою системою. Гаразд. Прибираємо руку. Тепер наступний крок. Ми можемо повернути голову, наприклад, ліворуч і знайти м'яз, який а, іде з-за правого вуха на грудину. Це грудинно-ключично-сосцеподібний м'яз. Це така довга смужечка, яка досить легко а, може бути знайдена на нашій шиї. Ставимо палець. Зазвичай найпростіше це зробити великим пальцем з однієї сторони і з іншої сторони так само фіксуємо самий початок цього м'язу. Справа і зліва. Скоріш за все, ці зони будуть у вас достатньо чутливими, можливо, болючими. І ми сильно фіксуємо їх великими пальцями наших рук. Тримаємо так само протягом хвилини. Дуже важливо, щоб а, при цьому ми зберігали максимально спокійне дихання, плюс-мінус, наскільки це можливо, правильну поставу. Можливо, вже на цьому етапі ви відчуєте, що у вас починається розслаблення, хтось може почати позіхати, комусь може почати хотітися спати. Це нормально, бо ці м'язи одним із перших реагують на наш стрес. Відповідно, коли ми знижуємо напруження в цих м'язах, з тіла в нервову систему іде імпульсація про те, що небезпека закінчилась, можна розслабитись, можна відновитись. І оскільки нервова система в переважній більшості з нас з вами, на жаль, знаходиться в стані певного виснаження, вона запускає процеси відновлення, і найчастіше це дійсно може супроводжуватись відчуттям певної сонливості. Тобто це нормально. Коли хвилина пройшла, наступний крок. Ми можемо поставити, наприклад, великі пальці в оці ямочки, які знаходяться під основою нашого черепу і назовні від оцих довгих м'язів, які йдуть по боках від нашого шийного відділу хребта. Тобто ми ставимо пальці в оцей кут між м'язами і основою черепу. Поставили пальці сюди. Тиснемо всередину, вперед та вгору. Тиснемо всередину, вперед та вгору. Скоріш за все, там теж буде достатньо чутливо. Власне, коли ми працювали з оцими м'язами, ми звільняємо судини, які забезпечують всі ключові Життєві функції нашого мозку, тонус, роботу всіх внутрішніх органів та систем, гормональну систему, імунну систему, все, все, все. І це максимально важливо. Так само, як і наші когнітивні функції – пам'ять, увагу, мислення. Добре, зараз приблизно хвилина пройшла. Забираємо руки. Тепер ви можете просто так само прикрити очі, вдихнути, видихнути. Наприклад, порухати головою справа та зліва, витягнути праве та ліве вухо вгору. А можете повернути голову вправо та вліво, можете порухати плечима і звернути увагу на те, як вже зараз змінились ваші відчуття в вашому тілі, в шиї, в голові, як змінились відчуття, пов'язані з вашим диханням і, можливо, як змінився ваш внутрішній стан. Це ще далеко не все, ми ще будемо робити певні вправи, але вже на цьому етапі ви гарантовано вже зараз відчуваєте себе значно краще. Зверніть увагу на це, це дуже важливо. Отже, крок перший. Ми можемо це робити в положенні лежачи або в положенні стоячи. Краще починати з положення лежачи, але глобально це не є критичним. Ми лежимо з прямими ногами або стоїмо. Можна прикрити очі краще. Ми робимо вдих, видих і так само порівнюємо відчуття справа та зліва. Звертаємо увагу на те, наскільки в збалансованому і симетричному стані ми зараз знаходимося, наскільки симетричні у нас відчуття справа та зліва в ногах, тазу, попереку, в грудній клітині, плечовому поясі, шиї та в голові. Наступний крок. Ми згинаємо ноги в колінах, якщо ми лежимо. Якщо ми стоїмо, просто підзгинаємо ноги трішечки, ставимо долоні на реберні дуги, і ми починаємо з формування правильного дихального руху, оскільки це максимально і напряму впливає на стан нашої шиї. Я про це вже казав. Дуже важливо, якщо в нас голова перезакидається назад, тобто в нас дуже великий шийний вигин, і відповідно в нас точка дотику голови до підлоги не саме потилиця, а вона вища, тоді є сенс підкласти щось під голову, підкласти щось під потилицю. Це може бути буквально полотенце, плед, будь-що, буквально на пару сантиметрів, для того, щоб шия витягувалась і не було саме запрокидування голови. На вдосі таз підвертаємо на себе, поперек впирається в підлогу, живіт лишається зібраним, ребра розштовхують долоні назовні. На видосі таз опускається на підлогу і перекочується вперед. Ребра звужуються, талія звужується. Живіт лишається зібраним. Робимо це ще декілька разів. Це дуже важливий елемент. Саме такий рух допомагає нам навчитися максимально збільшувати рухомість нашої діафрагми і так само, відповідно, це допомагає нам максимально зменшувати включення допоміжних дихальних м'язів, які, власне, і формують оце зайве, неприроднє, ненормальне напруження м'язів плечового поясу та шиї, які дуже негативно впливають на стан нашого мозку, мозковий кровообіг. Цей рух ми робимо насправді стільки, скільки в нас є можливості. Ми намагаємось вивести на максимально автоматичний режим саме такий спосіб дихання. Коли ми зробили хоча б п'ять таких вдихів та видихів, дуже важливо, щоб в нас при цьому все тіло було повністю розслабленим і щоб не виникало автоматичного напруження, наприклад, в плечах або шиї. Це вже само по собі буде стимулювати загальне розслаблення. Важливо дихати максимально плавно, повільно і об'ємним диханням. Не спішити і не напружуватись. Наступний крок. Тут є багато варіантів, один з можливих. Витягуємо руки вгору. Лопатки розведені і прижаті до підлоги. Ми робимо видих і на видосі ми витягуємо руки в стелю. Дуже важливо, щоб спина, шия, все тіло були повністю розслабленими. На вдосі ми витягуємо руки в сторони якомога далі одна від одної. Ми ніби розтягуємо всередині нашого тіла резиновий еспандер, резинову ленту. Це вдих. Поперек прижатий до підлоги. Дихання саме таке, яке було на попередньому кроці. Ми намагаємось це постійно підтримувати. На видосі ми піднімаємо руки вгору і витягуємо в стелю. Вдих. Витягуємо ще далі долоні одна від одної. Дихання зберігаємо саме таким, яким воно було на попередньому кроці. Видих. Руки повертаються в вертикальне положення і витягуємо в стелю. Вдих. Витягуємо руки в сторони. Ще далі одна від одної. Видих. Витягуємо руки в стелю. Зараз, будь ласка, продовжуйте це робити, я прокоментую. Це дуже важливо. Для того, щоб забезпечити максимальну якість мозкового кровообігу, дуже важливо, щоб в нас були вільними від напружень шия і плечі. Якщо наші плечі, плечовий пояс лишаються напруженими, то робота з шиєю втрачає взагалі будь-який сенс, бо кров, яка буде відтікати від голови, буде впиратись в напруження на рівні нашого плечового поясу, і там так само буде формуватись застій. Тому ми починаємо знизу, формуємо спочатку оптимальний стан саме нашого плечового поясу і потім переходимо на рівень роботи з нашою шиєю та головою. Відповідно, зараз дуже важливо сформувати відчуття лопаток, які максимально далеко відійшли від середньої лінії нашого тіла, відчуття грудних м'язів, які так само максимально розкрились, розширились, витягнулись, і так само плечей, які так само максимально далеко відійшли від середньої лінії тіла. Само по собі це вже дасть якісне відчуття розкриття, розслаблення і видовження в нашій шиї, що саме по собі буде покращувати нашу поставу і, знову ж таки, мозковий кровообіг і все, що з цим пов'язано.
Наступний крок. Коли ми це зробили, ми фіксуємо лопатки розведеними і прижатими до підлоги. Зверніть увагу на те, що зараз, скоріш за все, ви відчуваєте себе в плані плечового поясу і контакту з опорою інакше, ніж це було зазвичай. Тобто у вас вже більш розкрита ця зона. І тепер, власне, шия. Крок номер один. Ми робимо вдих. І на вдосі ми підтягуємо підборіддя або кінчик носа до грудини. Максимально плавно та повільно. На видосі ми навпаки збільшуємо вигин у шийному відділі хребта. Вдих. Шийний відділ витягується, вирівнюється. Дихаємо так само плавно та повільно. Ми можемо повернути руки на реберні дуги. Видих. Знов збільшується шийний вигин. Вдих. Шия максимально вирівнюється, але без напруження. Видих. Знов формується шийний вигин. Вдих. Шия вирівнюється. Видих. Ми знов прогинаємо шию. Робимо так хоча б п'ять разів. На вдосі, максимально плавному та повільному і глибокому. Шия, наскільки це можливо, вирівнюється. На видосі буде збільшуватись шийний вигин. Ви можете відчути зараз, що змінюються відчуття у вашій шиї і тілі в цілому, бо все розслабляється. З іншого боку, так само буде змінюватись внутрішній стан. Я зараз максимально уникаю фізіологічних коментарів саме з точки зору фізіології, як це впливає. Але насправді зараз ви будете відчувати досить глибокі та якісні зміни і фізичні, і на рівні внутрішнього стану, хоча рух сам по собі, він ну, максимально простий. Але зміни, які запускаються, вони досить глибокі. Наступний крок. На видосі ми перекочуємо голову по підлозі ліворуч, підборіддя підібране, шия видовжена. На вдосі ми повертаємо голову в центр. Дуже важливо рухатись і дихати максимально плавно та повільно. Видих. Голова перекочується праворуч. На вдосі голова повертається назад в центральне положення. Видих. Голова перекочується ліворуч. Вдих. Голова перекочується назад в центр.
Видих. Голова перекочується праворуч. Вдих. Голова перекочується назад в центр. Будь ласка, продовжуйте робити цей рух. Паралельно з цим відчуйте вагу своєї голови. Зверніть увагу на те, з якою силою ваша голова натискає на підлогу. Голова важить приблизно п'ять-шість кілограмів. Якщо ми звернемо увагу саме на те, як ми передаємо в опору цю вагу, це дасть досить сильне відчуття зниження напруження в нашій шиї і в тілі в цілому. І це дасть досить, і це дасть, знову-таки, сильну та якісну зміну нашого внутрішнього стану. Це дуже важливий момент. Отут збоку, справа та зліва, в нас на бічних поверхнях шиї виходять діафрагмальний та блукаючі нерви. Ці м'язи, м'язи шиї, в нас дуже сильно перенапружені. І автоматично ці нерви перетискаються, це призводить до рефлекторного спазму діафрагми і до так само неадекватної стимуляції блукаючого нерву. Блукаючий нерв відповідає за парасимпатичну е- регуляцію в нашому тілі. Це умовно антистресова частина нашої нервової системи, і коли він затискається, це призводить до того, що ми ніби як автоматично, рефлекторно занурюємо себе, повертаємо себе або закопуємо ще глибше в стан фонового напруження стресу. І от зараз, коли ми звільняємо свою шию, ми насправді рефлекторно виймаємо себе з цього стану хронічного неадекватного напруження. І це дуже цікаво спостерігати, як в процесі от змінюється наш стан. І от тепер найголовніший рух. Звертаємо увагу на те, як ми відчуваємо в одній площині крижову кістку, крестець, лопатки і потилицю, затилок. І тепер ми починаємо вести по колу, невеличкому колу з радіусом максимум в три сантиметри кінчик свого носа. Ми малюємо максимально правильне коло з максимально повільним рухом кінчиком носа. Півкола вниз – це вдих, півкола вгору – це видих. Півкола вниз – це вдих, півкола вгору – це видих. Півкола вниз – це вдих, півкола вгору – це видих. Дуже важливо, коло має бути невеликим. Якщо ми робимо рух великим, ми переносимо роботу на зовнішні м'язи. Вони насправді виконують досить незначну стабілізуючу функцію для нашої шиї та голови. Внутрішні глибокі м'язи якраз для нас є найбільш важливими. І саме з цієї точки зору, саме невеличкий рух і відіграє максимальну роль для того, щоб задіяти і збалансувати роботу саме глибоких стабілізаторів нашої шиї та голови. Другий момент. Зверніть увагу на те, що Зміна траєкторії руху, тобто втрата саме округлої траєкторії, там, де відбувається або просмикування, або вирівнювання траєкторії, це відбувається завжди в одних і тих самих е, ділянках власне траєкторії цього руху. Тобто саме тут м'язи, вони втрачають свою оцю стабілізаційну функцію. Відповідно, там, де втрачається правильність траєкторії руху, округлість, ми можемо тільки там, наприклад, зафіксуватись і робити рух по півколу саме в цій ділянці для того, щоб відновити адекватну роботу м'язів саме в, от, в цьому секторі. І це дасть вам покращення і біомеханіки вашого шийного відділу хребта, і, з іншого боку, так само покращення мозкового кровопостачання. Відповідно, всіх функцій вашої нервової системи. Добре, в один бік зробили, так само робимо в інший бік, хоча п'ять разів, максимально плавно та повільно, і слідкуємо за тим, щоб радіус руху був маленьким, щоб це було максимально правильне коло, без просмикувань, щоб цей рух був максимально плавним. Паралельно ми намагаємось це робити з максимально правильним механічно диханням. Я спочатку про це розповідав. Саме це дасть нам максимальне звільнення та балансування нашої шиї, всіх структур, які формують її оптимальний стан. Насправді, насправді, і всього нашого тіла. Коли ми зробили це п'ять разів в інший бік, хоча б, можна і більше, звичайно, ми можемо зробити декілька дихань просто в цьому положенні. Хочете, ви можете винести руки в сторони, декілька разів плавно та повільно вдихнути, видихнути, намагаючись саме на вдосі впиратись спиною в підлогу, виштовхуючи при цьому ребра назовні. Після цього ми можемо обережно випрямити ноги, вдихнути, видихнути, звернути увагу на відчуття в тілі справа та зліва, порівняти відчуття, звернути увагу на те, що змінилось. Зверніть увагу на те, наскільки більш довгим ви відчуваєте зараз свій хребет, особливо в шийному відділі. Зверніть увагу на те, наскільки більш об'ємним ви відчуваєте зараз свої плечі. Зверніть увагу на те, наскільки більш об'ємним та вільним ви відчуваєте зараз своє дихання. Зверніть увагу на те, наскільки більш збалансованим ви відчуваєте свій внутрішній стан. І коли ви відчуєте, що ви готові піднятись, обережно перевертаємось на будь-який бік. Лягаємо на бік. Лежачи на боку, вдихаємо, видихаємо. Можемо зробити це ще декілька разів. Коли ви відчуєте, що ви готові підійматись, обережно допомагаємо собі руками, сідаємо.
В положенні сидячи так само декілька разів вдихаємо, видихаємо, і тільки тоді, коли ви відчуєте, що ви готові підійматись, обережно підіймаємось. Дуже важливо вставати саме таким чином. Ми досить багато часу витратили на те, щоб розслабитись. Якщо ми будемо підніматись просто через звичний нам спосіб, коли ми просто згинаємось а, через от, живіт, це буде просто ламати насправді той результат, який ми так довго створювали. Тому обов'язково дуже важливо підійматись саме через бік. Перекотились, сіли, посиділи і потім обережно підіймаємось. Коли ви встанете, обов'язково просто прикрийте очі, відчуйте себе, тіло, опору, порівняйте відчуття справа та зліва, глибоко вдихніть та видихніть декілька разів і зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття. Наскільки в більш симетричному та збалансованому стані ви зараз себе відчуваєте, наскільки кращою ви відчуваєте зараз свою поставу. Так само ви можете просто пройтись там, де ви зараз знаходитесь, і звернути увагу на те, як ви відчуваєте себе, своє тіло, свій внутрішній стан під час руху. Що змінилось, що відрізняється від того, як ви зазвичай себе відчуваєте. І обов'язково напишіть про це в коментарях. Це дуже важливо для того, щоб ми розуміли вас і могли наступні наші відео робити саме під ваші запити. Якщо вам це було корисно, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал. Так само, якщо ви розумієте цінність цілісного системного підходу до фізичного та психологічного здоров'я, ви можете пройти наш безкоштовний марафон за посиланням в описі до цього відео. І ми запрошуємо вас долучитись до нашого постійного збору за посиланням, банка внизу в описі до цього відео так само. Це збір на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата з Києва, які боронять нас і роблять саму важливу зараз у світі роботу для нас з вами.